Так люблю той ранок після дощу. Послухайте, як пташки співають. Дуже гарно. Село. Настояще село. Кури, качки співають, пташки. І такий ранок кайфовий після вчорашнього дощу. Так свіжо, так гарно, прохолодно. Просто клас. Ой, та дивіться, ж який букет є тут. Та що? Пісня. І це я прийшла до кухні, бо я буду зараз чистити картоплю, десь баба накопала. І будемо знов робити молоду, таку, як я вам вже показувала. Макарони з'їли, нема макаронів. От, але мені треба взяти рукавиці, бо я <laughs> не хочу вже знову бути з чорними руками. Коротше, я не знайшла рукавиць, але знайшла кульочки. Зараз тако понасаджую. Я не знаю, як я буду в них робити, але попробуємо. Або я просто почищу картопельки і не буду їх так чистила. Не знаю. Так, напевно, буде краще. Начистила вже картоплю, такий цілий банячок величезний. Ну, бо цей, сьогодні є майстер, тому треба багато. Йду ще на город, цей от, вирву цибульки, петрушки. І цей, пороблю, коротше, заготовки зразу, бо я аж на другу годину буду робити обід. А зараз у нас 12-та. То я, коротше, пороблю заготовки, зроблю цю сметану з кріпцем і петрушкою наріжу цибульки. Та й все. А, і ще котлети. Дивіться, як вже салат виріс. Вже треба збирати і салати робити, бо ще трошки і щось з нього лишиться. Капець. Я в шоці. Ще б петрушка так росла, як той салат. Квасець тут у нас є. Дивіться, до речі, яка цибуля гарна, величезна вже є. Я в шоці. Вже навіть це от жовта робиться. А оце петрушка наша. Щось взагалі не вродило. Я в шоці, чесне слово. Подивіться, ще маленькі кабачки. Я в шоці. Я ж на пару днів тому приходила, не було ні одного. Ангеліна робить котлети. Дивіться, вже скільки наробила. Це котлети здорові. Нічого, вони зараз в духовці пожаряться, буде люкс. Тут картоха вариться. А, гаряча. У мене тут вже картопелька готується, а баба тим часом, дивіться, <laughs> Тік-ток йде, а вона десь пішла. То каже, як то, Едіка якогось дивиться. Назбирала баба ягід, зараз буде компотик варити. Ангеліна, коротше, поїхала в магазин. Зараз купить квас, у нас продається розливний квас. Ну, він такий не очень, але можна їсти. Все, картопелька бомбезна готова. Дуже-дуже смачно взагалі. І котлеточки готові. В духовці обожаю. Вони не такі жирні. Ну, взагалі супер. Буду я їсти цю смакоту нереально просто. Всім смачного, хто їсть. Показую вам, чого я вибрала саме цю книжку для читання. От, мені написали коментар. Я виклала книжку в свій магазин. Мені написали коментар. Навіщо таке поширювати? Ця книга – яскравий приклад того, як з гарної дитячої історії можна зробити абсолютно хворе, збочене паскудство. Неможливість створити власну історію змушує красти і спотворювати чужу. Сумно. Дальше. Тут я відповіла. Дякую за вашу думку. Ми всі маємо різне бачення літератури, і це нормально. Ця книга, можливо, розкриває історію з іншого боку, але це теж спосіб творчого вираження. Художня література дає можливість побачити знайомі речі під новим кутом. Далі мені відповідає. Можливо, дитячі історії не варто зачіпати, лишити дітям дитяче, а дорослим тішитися дорослою історією з абсолютно іншими персонажами і іншим сюжетом. Ну, я далі відповіла. Розумію вашу точку зору, дійсно, дитячі історії важливі для дітей, і оригінали завжди залишаються для них доступними. Водночас багато товарів отримують нові інтерпретації, які можуть зацікавити дорослих. Це просто ще один спосіб побачити знайомий сюжет з іншого боку, не забираючи його у дітей. І я подумала, ну раз ця книжка така погана, така, навіть не знаю, така збочена. Я хочу почитати, мені інтересно, що там такого є, що прям ця особа так, <laughs> ну, так негативно на цю книжку відгукується. Я зараз її почитаю і вам розповім, що ж там такого, аж такого є. Ну, я вважаю, що, ну, у кожного є своє бачення, і кожен сам обирає, яку йому книжку читати, і чи йому подобається, чи ні. Але, ну, я вважаю, вона не має такого писати, які мені книжки варто викладати в свій магазин, а які не варто. Тому що в кожного є свій смак, і кожен читає те, що він хоче, а не те, що йому скажуть.
Коротше, я аж почитаю. Мені аж так захотілося ту книжку почитати ще давно, ще коли я була в Словаччині. То десь навесні сталося, вона мені написала. Ну, капець, пару місяців тому. І я зараз почитаю. Ой, я зараз подивлюся, що там такого є. Прочитала я вже аж 40 сторінок, 42. І зараз вам розкажу, які мої враження. Так, ну що я вам скажу? На початку дійсно, початок трошки пошловатий, як на мене. Можна було не починати так різко, як там був, ну, як тут початок. От, але прочитавши 40 сторінок, ну, я так і толком ще нічого не зрозуміла, що там має відбуватися і які там далі будуть події. Але далі, ну, але з тих сторінок, що я прочитала, там більше нічого такого не було пошлого. Ну, не знаю, я б навіть... Ну, там використовується герой Пітер Пен. У нас тут ремонт, секунду. Там використовується герой з мультику, та, з мультфільму, здається, чи з казки, то Пітер Пен. Більше я там нічого такого не побачила. А, і те, що людина потрапляє в якийсь невідомий світ. Ну, я не знаю, я б не сказала, що то щось прям таке, як ця пані написала в коментарі. Ну, але я ще не дочитала до кінця. Але я ще просто не дочитала до кінця. Коли вже дочитаю до кінця, то вже скажу вам точніше свій фідбек на рахунок цієї книги. Але поки, прочитавши 40 сторінок, мені подобається. Ну, я б не сказала, що там дуже щось таке є. Ну, наразі мені подобається. Але далі буде видно. Так що буду тримати вас в курсі. Не знаю, скільки я її прочитаю. Можливо, завтра прочитаю, бо завтра неділя, завтра, ну, вихідний, коротше, свято, можна так сказати. Нічого робити не треба. І, мабуть, її завтра дочитаю, бо тут небагато сторінок, тут 200 з чимось сторінок. От.
Знаєте, що я буду робила? Сік. Морозиво. Зараз буде коктейль з дитинства. Треба врізати кусочок морозива і залити його соком. Я вже так давно того не пила. Це капець. Рушник, рушник. А, можна. Я вам кажу, це така смакота. Хто не пробував, просто попробуйте. Зараз. Опа. От морозиво. Ще треба трошки. Опа. То просто, я вам кажу. Неймовірно. Так, треба ще Ангеліні лишити. Вона теж захоче такого. Врізала собі морозиво і заливаємо соком до повного. То просто божественно. І зараз це треба все перемішати. Просто буде така смакота. І от що вийшло. Така смакота. Дуже добре. Морозиво ще не розтануло до кінця. Але це класно. Але краще брати сік виноградно-яблучний. І біле морозиво. Бо тут сік солодкий і морозиво солодке, воно трохи засолодке. Привозив.
Ну, то Юрків ще є там, дати тобі?
Нащо мені коньяк? Що я зараз тут щось задрихнула?
Чого?
Ще роботи кучу.
Треба йти помити мені начиння. Підлогу стерти, потім завтра, може, де трохи жуків позбираю.
Да.
Яка ж червона була. Таке воно вище тако робить. Тако трошки вище і тут пхає. Чекай, то має бути посередині.
Та добре, не пхай.
А тако, як стукає, то воно довго не
Ну, я не знаю, ну хай знати, як стукає. Собі як хоче, так стукає. Боже.
Що?
Сестра.
Ну, чекай, всяко в житті трапляється, треба може.
Все, тихо будь.
120 на 70.
Це він не підноситься, не догорає, він він низький. 120 на 70, так?
А ще ми з Назаром шукаємо нову квартиру, щоб переїхати. Ще один переїзд. Це капець, у мене там стільки всього є. Я не знаю, як він буде переїжджати, а вони хочуть вже на наступний тиждень з'їхати з тої квартири, що ми зараз живемо в Словаччині. І батьки підуть на одну квартиру, а ми з Назаром хочемо на іншу, бо вже пора в своїй квартирі жити. Зараз я вам покажу варіант, який ми знайшли. Ну, ніби непогано. От. Тривога почалася. Вже пам'ятаю, як коли то було 25 числа по Львові гатили, аж страшно. Чуєте? Да, в нас теж аж чути. У нас на школі сільській стоїть сирена. Надіюсь, вона буде недовгою. Пишуть, що вилетів міг. Якщо міг, то то ненадовго. А якщо почнуться дрони, це буде капець. Покажу вам трохи, що майстер сьогодні зробив. Ну, ще залишилось тут йому доробити. В принципі, стіна буде майже готова. Тривога, до речі, вже закінчилася. Я казала, що буде недовго. Ну і слава Богу. Спекла я ще такі булочки з сосісками з того слойоного тіста, що я купляла. І зараз от чекаю на урок. Зараз через скільки він буде? Через 20 хвилин. І цей. Поки в той час подивлюся відео якесь. У мене щойно був урок. Я така задоволена. Капець, недовго був. Скільки? Півгодинки, мабуть. І цей. І стільки інформації класної. Ми вже зробили новий етап, перейшли на новий етап. Я вже так рада, бо я вже не могла тих постачальників шукати, чесне слово. І ще трошки, і ще трошки. І все буде. І все буде. І буде набагато краще, ніж той магазин мій. <laughs> Да, я рада страшно. Вже мала йти бабу до хати покликати, бо я її вигнала. Кажу, у мене зараз урок. Кажу, ідіть до кухні. Там ще до неї прийшов друг. <laughs> Ну, коротше, я дуже задоволена.
Не маю що більше сказати, чесно. А, і є що сказати. Я ще завтра починаю челендж. Один день без телефону. Точніше, то вже буде мій другий день. Хочу, хочу. Дуже хочу, чесно, бо я, ну, не можу. Я вже бачу, я в тому тіктоці залипаю, в інстаграмі вже залипаю, то мені не подобається. Я не хочу просто того. Та й в мене, в принципі, нема часу залипати там. Але я не знаю, але я не можу відірватися. От. Тому я хочу завтра провести день без телефона повністю. Ну, як без телефона? Без соцмереж, без інстаграму, фейсбуку, телеграму, тіктоку, ютубу. Але відео я буду знімати для вас, звичайно. То єдине, для чого мені буде телефон. От. А решта без всяких соцмереж, я навіть не буду заходити, чесно. І завтра вам покажу, буду показувати, як я себе відчуваю, чи я маю що робити, чи мені взагалі є чим зайнятися, коли я без соцмереж. Ну, я думаю, буде цікаво. І вам буде цікаво, і мені буде цікаво. Так що всім до завтра. У нас знов на ніч тривога. Бляха, хоч би нічого не було, хоч би не бомбили. Бо це капець. То ужас, на Львів щось. Тоже оце останнім часом дуже летить. Писали, що в липні десь теж буде на Львів, коротше, бомбити. Я не знаю. Зараз буду моніторила новини, що там робиться, що летить, дрони чи не дрони. Ужас. Пишуть, що вилетів МіГ і кинджали. Надіюсь, тривога ненадовго. І все обійдеться. І все буде добре. Вже все, я якраз помилася і вже тривога закінчилася. То добре, що нічого серйозного, бо останніми днями реально дуже бомблять по Україні. Це просто жах, чесне слово. Але добре, що вже недовга тривога була, то хоч нічого такого критичного не сталося. От. Вже тепер точно можу з вами прощатися, бо сідаю монтувати відео. Вже у нас 10 година. От. Ще, напевно, трошки книжечку почитаю і все. А завтра вам ще дещо цікавеньке розкажу про свій розвиток.